Я чудово знаю, що туркі альшей горить бажанням організувати цей бій. І чесно кажучи, у мене немає жодних сумнівів, що він готовий піти на все, щоб це стало реальністю. Але давайте будемо чесними: Мозесу зараз нікуди поспішати. Я бачу, як цей хлопець тренується, як він зростає буквально з кожним тижнем. І це неймовірно. І Таума не просто молодий боксер, це справжній алмаз, який ще шліфується. Так, бій з усиком це ризик, величезний ризик. Проте, якщо він і його команда скажуть, що готові, то чорт забирай, чому б не вийти і не побитися з одним із найкращих Серів планети прямо зараз. А от бій Джошва проти пола це буде щось. Комерційно, це, мабуть, найбільший бій, який можна організувати у сучасному боксі. Квитки продадуться миттєво, трансляції зіб'ють усі рекорди. Але це не буде конкурентний поєдинок. Це не рівні вагові категорії в плані класу та досвіду. Все закінчиться тим, що Джей Пол отримає жорсткий урок, програє, піде геть з цього виду спорту і ніколи вже не вийде в ринг. Але іронія в тому, що дуже багато людей хочуть саме цього. Вони хочуть побачити, як Джейка виносять. І от за цей. Бій Джошва отримає без перебільшення найбільший гонорар у своїй кар'єрі.